Зліва чи справа?
Ну, давай справа.
Тримай.
Ой, а мені подобається. Це, мабуть, чоловічий, але...
Оцей жіночий, я вважаю, з Демонслеєром.
Так, але мені цей також подобається. Мені дуже подобається голубий колір.
Зліва чи справа?
Зліва.
На.
Ну, ну, ну ні.
Так, так, так. Я забираю собі з.
Ну, мені чорний не подобається. Він якось не ніжний. Я люблю ніжні. А мені цей подобається.
Та, ні. Забирай той.
Можливо, для хлопців буде класно. Хлопці, напишіть в коментарях, як вам такий рюкзак.
Зліва чи справа?
Справа.
На.
Дякую. А, так, ну я побачила ось цю штуку, яка мені дала по обличчю. Але, ну, такий дівочий, гарний. Це Line Friends.
А, так ні, почекай, якщо ти побачила, то тоді давай мені.
Ні, я... це твоя провина, що я побачила, тому це буде мій.
Ага.
Це Line Friends. Ой, ну мені подобається. Ну дивіться, тут ще такий.
На.
Зараз ми тут дістанемо.
Диви.
Так! Бачили таке?